Увага, водії! З 1 квітня буде повна утилізація номерних знаків, які знаходяться у сервісному центрі на зберіганні. А хто не знав, на зберігання за один день ми платимо 10,80, і ті люди, які не проплатили саме за свої номера, їхні номера будуть повністю утилізовані. Тобто, якщо ти купив номер 4 семірки і це твій улюблений номер, ти його залишив в МВС на зберіганні, а номер стоїть 60 тисяч гривень, і ти не заплатив тих нещасних 300 гривень на зберігання, вони утилізуються. Считай, що ти просто їх взяв і викинув. 60 штук. Так що, дорогі водії, зараз детальніше вам розкажу саме про зберігання номерних знаків. По закону України номера не мають лежати в багажнику. Якщо ти продаєш машину, <clears throat> тобі саме важливі ці номера, це твої улюблені, і по суті ти за них заплатив гроші, ти залишаєш їх на зберіганні в будь-якому сервісному центрі МВС. По суті, отак вони не повинні їздити. Але <clears throat> є але, ти повинен кожного місяця платити за зберігання. І зараз хто не по суті, ті люди, які залишили номера в МВС і не заплатили саме за зберігання, вони зараз просто утилізуються. Під утилізацію вони вже підуть, що ви зрозуміли, не через 10 днів, не через 5 днів, а саме з 1 квітня. Тобто 31 березня не заплатив, 1 квітня помахав пока своїм номерним знаком. Будьте обізнаними, в принципі, поїдьте реально, в кого реально 4 сімерки лежить зараз в МВС, поїдьте проплатіть швиденько, бо осталося реально лічені дні. І користуйтесь. Гарного всім дня! З вами був канал Автотема і до зустрічі на дорозі.